Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні я хочу поговорити про новий Jumpstart на OKX від проекту Matrix. 29 липня у нас стартує новий Jumpstart від OKX. Я хочу зробити таку детальну інструкцію, де ми розберемо, як тут краще заробляти, як це робити без ризиків, щоб не втрачати на курсі, і приблизно можемо дізнатися, скільки на цьому можна заробити за тиждень стейкінгу наших коштів. Тому давайте перейдемо до екрану і ознайомимось, як тут все працює. Поїхали. І так, друзі, завтра, 29 липня о 9 годині ранку, у нас розпочинається новий Jumpstart на біржі OKX від проекту Matrix. Виділено у нас 20 мільйонів токенів MAX на цей airdrop. Я думаю, що це досить прибуткова історія і в ній потрібно приймати участь. Давайте переглянемо детальніше. Дивіться, завтра старт о 9 годині ранку, до 5 серпня тиждень ми можемо фармити ці монети, ці токени проекту Matrix. І 5 серпня ми зможемо їх продати об 11 годині за київським часом. Також у нас є два пули, це пул в bitcoin і пул в ефірі. Якщо у вас є монети, є токени ефіру чи є bitcoin, ви можете сміло закидувати сюди, якщо ви холдер, наприклад, і отримати якийсь відсоток від ваших bitcoin чи ефірів. Якщо у вас, наприклад, немає цих монет, а у вас є стейблкоїни, USDT, то ви можете зробити це, взявши ось тут от вкладці збільшення активів, взявши позику. Я так зазвичай роблю. Ви можете віддати суму, яка у вас є своїх стейблкоїнів USDT, і за це отримати ефір чи bitcoin. В мене є детальне відео, як це зробити. Можете перейти на каналі і знайти відео про OKX Jumpstarter, як там приймати участь, як брати позику. Можете перейти і детально все покроково зробити і от таким от чином взяти позики і прийняти участь в цьому Jumpstart. Також у нас давайте розберемось про цей проект Matrix. Що це за проект? Matrix – це така платформа, яка об'єднує різні криптоігри на Web3, і також вона себе асоціює як платформа там для кіберспортсменів, але на блокчейні. Давайте ще подивимося, хто у них в партнерах. Я от подивився попередньо і, чесно кажучи, здивувався, тут стільки крутих партнерів їхніх, що прям, ну, самі топові, які які можуть бути, вони всі партнери цього проекту. Тому проект цікавий, я думаю, він вийде з крутими іксами, і я безпосередньо буду приймати в цьому участь, щоб якби не пропустити. Можливо, я ще поспостерігаю після лістингу, як буде себе вести цей проект, можливо, навіть деяку частину від винагород, можливо, навіть буду холдити. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, приймайте участь в новому джампстартері від OKX. Це завжди крута нагода заробити на пасиві, заробити якийсь відсоток від свого депозиту. Тому завтра о 9:00 за Києвом стартуємо. Всім дякую за перегляд, підпишіться на канал єКрипта, також перейдіть на Telegram-канал єКрипта в описі під цим відео. Там є всі інструкції, як можна заробляти на біржах, і також поставте лайк і напишіть коментар під цим відео. Всім дякую, до зустрічі!